Яка різниця? Це мене просто бісить. Військові не люблять нити. В нас вже діти не знають, що таке мова мами російська.
Усім привіт! Впевнена, ви легко здогадаєтеся, хто сьогодні гостя славних в онлайні, як тільки я скажу, що вона світла. Однозначно так, це Світлана Тарабарова. Світланочко, вітаємо вас!
Вітаю, Владислава, вітаю всіх, хто нас бачить, чує, всіх, хто з нами на одній хвилі.
Світлана, традиційно у нас перше питання про 24 лютого, яким воно було для вашої родини, де ви були і як ви відреагували?
Коли 24-го я вкладала Марійку, молодшу донечку, якій вчора виповнилося 2 роки, її ліжечко стояло біля вікна у нашій спальні. А 24-го вночі я пам'ятаю, як я поклала її в ліжечко, вона заснула, а потім до мене дійшло, що біля вікна не можна залишати дитину. І я почала зсувати її вже сонну. Це жахливі емоції, які переживає мама. Я не знала, як це, коли трясеться будинок від вибухів. Тобто я подумала, що у нас там відкрилася вітром калітка, вона гупає, і або хтось лізе в будинок. Я до чоловіка кажу: слухай, піди перевір, мені страшно, там щось стукає, грюкає, до нас хтось лізе. А він подивився по камерам, ну, десь хвилини півтори він зайшов, подивився по камерам, хвилини півтори, він так підіймає голову, каже, це не до нас лізуть, це в країну.
Ви уявляли себе в еміграції? Дітки настільки маленькі, що, напевно, їм би було, не знаю, легше адаптуватися.
Це не моя історія. Саме тому з 14-го року, коли в мене ще не було дітей, я співала для наших хлопців і в окопах, і на нулі, і в Маріуполі, і в бліндажах. У мене є фотки, відео.
Повертайся живим, повертайся, благаю.
Я можу відверто сказати, що я була першим артистом в Україні, який заспівав для військових. Це було 8 березня, 14-й рік. Перший шок, коли пройшов, на другий, третій день, що почалася війна, я питаю в чоловіка, так що, які частини, коли ми поїдемо? Бо я знала, що моя музика дуже потрібна хлопцям, військовим. Я тут потрібна, розумієш? Я тут потрібна.
Коли ти в 14-му підключилася, почала займатися цими питаннями, що спрацювало? Я просто не розумію, чому у тебе цього критичного мислення вистачило позиції? Це виховання, це, я не знаю, свідомість така, це якісь практики ментальні. Що дало тобі можливість тоді зрозуміти раніше за інших? І чи намагалася ти переконати когось тоді?
Переконувати ні.
Дуже важко, в кожного свій шлях. Думаю, що все ж таки це виховання. Моя мама вихователь в дитячому садочку. Коли я поїхала на всі ті концерти, там я й познайомилася зі своїми теперішніми друзями. Наприклад, Соломією Вітвіцькою. Ми познайомилися в місті Щастя. Це Донецька область. З Сергієм Танчинцем ми там також познайомилися, ще коли ніхто не знав, що таке гурт «Без обмежень». <laughs> Він під гітарку там співав пацанам. Тобто там я знайшла новий шлях свого життя. Коли я починала спілкуватися українською в соціумі, де раніше ми всі спілкувалися російськомовною, це всі знають, що я з дитинства, мова мами, на жаль, ми всі русифіковані. Вони сприймали це як: о, Боже, Боже, що за показова ситуація? Я кажу, ну, друзі, допомагайте, я от хочу так зробити, скоро в мене з'являться діти, і я маю з ними навчитися вже спілкуватися українською. Так воно і сталося. В нас вже діти не знають, що таке мова мами російська. У нас вони знають, що мама співає колискові українською. І це наша маленька перемога. Це складно. Боже, це дуже складно. Думати в побуті особливо, коли ти просто хочеш розслабитися. Але ми вже навчилися навіть сваритися <laughs> українською.
Сваритися українською.
Мова – це зброя, відокремлення себе. Кажуть, яка різниця? Це мене просто бісить. Відокремлення себе, ініціалізація, хто ти, що ти. Якщо ти народ, якщо ти українець, в тебе має бути своя мова. Я от думаю, чому саме на нашу долю, бо вся моя молодість – це слово «війна». І я питаю, чому? Відповідь приходить на думку одна. Можливо, саме ми можемо за це боротися. Наші діти, думаю, що мотивація, якщо б не почалась війна, мотивації було б нуль просто, розумієш?
Так.
А зараз Івану 4, Марійці 2. Вони знають гімн України, червону калину, прапор України, ми українці.
Так.
Бачить військових, каже, мама, це наші, поліція, я буду поліцейським. Ну, коротше, мотивація.
Так.
І вже ці діти, ну, в таких родинах, як ми, де ми намагаємося щось зробити, знаєш, хоча б намагаємося, ці вже діти не віддадуть свого. І вже ніхто до них не полізе, розумієш?
Так.
Ніхто до них не полізе, коли тут така сильна оборона буде з часом.
Згадай момент, коли ти переходила на мову, що тобі допомогло, дало, ну, якби швидкий або якийсь такий ефективний результат, що ти от зробила, там, я не знаю, читати вголос українською, слухати українську музику, що робила, що допомагало?
Мій особистий лайфхак. Перше, це постійно спілкуватися. Тільки практика, як і в будь-якій мові.
Друге, це контент. Тобто ти починаєш споживати контент виключно українською. Фільми українською, серіали українською, казки, книжки, все українською. Слава Богу, в нас вже є переклад українською, ну, його там відсотків 70.
Так.
Можна пошукати, якщо захочеш. Ну і трішечки віри. Без віри нікуди. <laughs> Віри в себе.
Так, і стійкості, да? Стійкості, що навіть коли не виходить, все одно не звертати.
Не виходить брати словничок, шукати слова, гуглити. Ми коли і зараз не знаємо, як там сказати, там, наприклад, вікно відкрити чи відчинити. Є там, типу, різниця. Google поміч з стільки сайтів, які допомагають тобі зробити це безкоштовно. Так що вікно відкривається чи відчиняється?
<laughs> Залишимо це для коментарів під цим випуском, тому що у нас буде подарунок в цьому випуску, якраз хай люди пишуть. Ти людина енергійна, це зразу помітно. Наскільки було важко чи не важко вийти на сцену і віддати цю енергію людям, які, можливо, як їжачки спочатку? Поділися цим, будь ласка.
Люди, навпаки, в найскладніші моменти якось відкриваються більш з душевної сторони. Всі концерти для переселенців – це були концерти із сльозами, із піснями прямо на площі, які вони співали хором. Розумієш, на момент 24 лютого в мене вже всі пісні були написані <laughs> ще в 14-му. «Вірю, знаю», «Повертайся живим», «Хочу жити без війни». Зараз ці пісні знову стали актуальними, там цілий альбом. І мені було і є що сказати. Я просто виходила на сцену, і разом люди під пісні і плакали, і співали, і виходив стрес. Коли ти плачеш, так, це неприємно, але ти звільняєш простір всередині, ти ніби позбуваєшся стресу. Військові не люблять нити. Єдину сумну пісню, яку я для них співаю, це «Повертайся живим», хоча вона не сумна, а з мотивацією.
Вона енергійна, так.
Да, бо там хлопчик все ж таки повернувся живим в пісні, в історії.
Сильна.
І я кажу завжди, що хлопці, дівчата, дуже багато дівчат у нас серед захисників. Раніше я казала тільки хлопці, а зараз я кажу хлопці і дівчата, бо в залі реально просто 30 на 70 дівчат сидять. І кажу, повертайтесь додому живими, це наказ, а накази потрібно виконувати. І всі.
І ще, знаєш, я хотіла сказати про дуетну твою роботу, яка вийшла порівняно нещодавно. Там є такий рядочок про те, що на нашій стороні добро. І оця фраза, вона мене тримає, от реально, вона мій якийсь, як кредо. Тому що кожен раз, коли я думаю, що якось тривожно, якось неспокійно, якось все одно ти песимістично буває, я згадую оцю фразу, і я розумію, що ніяка історія у світі не закінчувалась тим, що зло перемагало. Так, було довше, коротше, з більшою кількістю жертв, з меншою, але добро завжди перемагало. А добро зараз на нашій стороні.
Це правда, після будь-якої темряви, так кажуть, виходить сонце. Вистоїмо пісня, яка народилася теж у Івано-Франківську на одному диханні. Взагалі, з початку війни я вже написала близько 4, 5, я не рахувала. Перше це було Close the Sky, англійською мовою «Закрите небо над Україною». Ми зробили такий флешмоб, нас підтримало багато європейських радіостанцій. Це було круто. Софі написала мені смс-ку, слухай, мені такі рядки прийшли на думку. І вона пише: вистоїмо, вдихаємо силу із повітря, вистоїмо, не бійся. Ні, там якось по-іншому було, я потім адаптувала. Але вистоїмо, це була її ідея. Через 20 хвилин я сіла за фортепіано, і я вже їй написала цей куплет, приспів з її, тобто вона надихнула, вона надіслала мені цей текст, який я зібрала як пазл, додала свого, надсилаю їй, вона каже, я плачу. Я кажу, значить, треба робити. А раніше я така, знаєш, я все сама. Я можу все сама, я все сама. А зараз я, якщо мені буде погано, я попрошу допомогу. Я не маю бути сильною, правда. Не маю бути сильною, сил вже немає триматися.
Як думаєш, легше тим, хто сам проходить через цю війну, без сім'ї, без дітей, чи все-таки легше з усім оцим плюс клопотом, переживаннями, але коли у тебе є сім'я?
Знаю тільки, що багато тих, у кого немає дітей і сім'ї, є найкращими волонтерами зараз. Можливо, в цьому і є покликання. Хтось виховує майбутнє покоління, а хтось піклується про те, щоб нашим військовим, людям, які потребують. Тобто в кожного своя місія. І я це щиро відчуваю. Я раніше так сильно в долю не вірила. Я думала, що ти сам собі зробиш, те і буде. А зараз зрозуміло, що ти сам собі зробиш, те і буде, а ще є такий знак долі.
Світ, розкажи, будь ласка, ще, чи у вас є така, сімейна традиція, ритуал, чи ви читаєте діткам? І якщо так, то може є у тебе якісь, не знаю, топ-3 книжки сім'ї Тарабарових?
Книжки виключно українською, казки різні. Діти обожнюють вімільбухи. Вімільбухи – це там, де немає тексту, а треба дивитися картинку, і потім ти питаєш його, де знаходиться авто. Він тобі показує, там все так заплутано, це дуже розвиває пам'ять. Люблю серію про Марселя. Марсель – хлопчик, в нього є песик, і він там потрапляє в різні ситуації. Коротше, спускає море, чому не можна спустити море? Ну, там і різні серії. Коротше, Марсель і серія. Є такі сучасні книжки, там, де дітям розповідається про еко, виховання, як треба жити. Через казку, через ліки.
Да, терапевтичні казки є цілий напрямок.
Так. От я віддаю перевагу більш таким сучасним вже казкам. Старі казки навіть якось не заходять ні мені, ні дітям. Бо вони дуже агресивні, я не знаю чому. Там обов'язково хтось когось з'їсть. Це все вже минуле, тому дуже... Марійка зараз обожнює песик Олівер і кішечка Софі. <laughs> Коротше, <laughs> дуже класна теж серія.
Про омріяну перемогу для тебе, якою ти собі її уявляєш, нашу перемогу. Поділись, будь ласка.
Перемога для кожного з нас – це відчуття безпеки вдома. Це відвойовані всі наші території, які в окупації. Тому що дуже багато, на жаль, міст, великих міст. Надія, що ми можемо врятувати ще людство, в принципі. Хтось скаже, це надто глобально. Ні. Зараз не секрет, що ми є прикладом для багатьох країн. Бо декілька разів я виїжджала за кордон на благодійні концерти, і от, наприклад, в Хорватії, спілкувавшись зі своїми однолітками, вони кажуть, ми в шоці, ми в шоці від вас, українці. Я кажу, ви б зробили так само. Вони кажуть, ні, ми б здали на третій день. Мотивації нуль. Тобто ми всіх шокували, що ми можемо так стояти за своє. Це і є перемога України як приклад для всього людства, що надія є.
Вболіваємо разом з вами за такий сценарій. Взагалі дякуємо вам за цю бесіду. Бережіть себе, своїх найдорожчих і джерело своєї енергії. А вам усім дякуємо за перегляд. Ваші коментарі, лайки та підписка – це, знаєте, як рушійна сила для розвитку україномовних каналів на Ютубі. І ми вам за це вдячні. Серед активних підписників цього разу хочемо розіграти екобокс з кльовими дарунками. Беріть участь обов'язково, умови лишимо в описі під відео. Не лишайте також поза увагою наші попередні випуски «Славних в онлайні». Там і мемасомейкер Максим, і медійний хімік Гліб, а ще артисти, ресторатор. Знаєте, усі вони зараз зайняті якимись славними, добрими справами. Надихайтеся та не здавайтеся. А також зверніть увагу на наш соціально-інформаційний проект «Небайдужі». Разом ми сила. Україна понад усе. Дякуємо ЗСУ.